Зможеш так? Натискай. Молодець. Молодець. Відбулася дуже складна операція, яка пройшла успішно, і ми дуже вдячні за це лікарям, безмежно вдячні. І ну, зараз є етап відновлення. Почати жити нормальне життя без страху, що печінка може відмовити в будь-який момент, і що він зможе ходити, як всі дітки, розвиватися, тому що він був в цьому обмежений.
А зараз він вже пробує ходити?
Так, ну, він за ручки, коли тримаєш, так, але до операції він не міг, тому що йому заважав животик, десь якісь певні були проблеми.
Угу.
А так він зможе повноцінно розвиватися і не буде ніяких затримок в нього. Його колір, <laughs> він став світлим, він зазвичай завжди був жовтий, колір очей такий, і ми навіть ніколи не могли зрозуміти, які в нього очі. Зараз ми чітко розуміємо, що вони в нього карі, і просто навіть дивлячись на його колір, вже, ну, стає аж так легше.
Величезна, величезна кількість людей працювала для того, для нас всіх, хто чекав тої операції. Напевно, найстрашніший, найстрашніша ніч. Трансплантація в Україні – це все-таки нова справа. В ній колосальна інтелектуальна складова, наукова складова. Кафедра є безпосереднім учасником цього процесу і дуже активно і постійно долучається до розвитку трансплантації. В нас на курсах навчання приходять спеціалісти, які потім будуть доглядати за тими хворими. Кожен такий хворий – це величезний, величезна робота кількох колективів, реанімації, хірургії. І потім цей хворий потрапляє в руки сімейного лікаря, іншого спеціаліста, який мусить бути освіченим, який мусить бути навченим із розумінням того, що саме відбулося з тою дитиною чи з тим пацієнтом дорослим, Це дуже важливо. Тому кафедра є таким самим органічним учасником проекту пілотного трансплантації в Україні, як і клінічні бази, як і наші клініки Святого Пантелеймона і Святого Миколая. Україна вчиться бути державою, яка забезпечує своїх громадян достойною трансплантацією. Це постійне навчання. Кафедри дуже великі завдання, тому що ми маємо бути і на часі, і постійно в русі, постійно в навчанні, в викладанні і в комунікації між тими, хто проводить трансплантацію, хто потім доглядає тих пацієнтів, щоб всі були однаково освіченими.
Кафедра була створена е, більше як три роки тому, але ідея з'явилася значно швидше. Тодішній ректор, академік Зіменковський Борис Семенович, закликав людей, які займалися на той час у Львові трансплантологією. Поступила пропозиція про створення, власне, такої кафедри трансплантології. І Борис Семенович закликав кількох людей, там був і я, порадитися, що з цим і як з цим робити. У дві тисячі вісімнадцятому році Верховна Рада прийняла закон про застосування трансплантації анатомічних матеріалів людині. Раз. Друге, на той момент вже було прийнято рішення і підписано навіть швидше про пілотний проект, проект з трансплантології. Тобто трансплантологія мала фінансуватися окремим пулом з бюджету. Це було дуже все важливо, і це говорило про те, що, напевно, це все зрушиться з місця. Ну так, справді, Олег Олегович Самчук, генеральний директор першого територіального медичного об'єднання міста Львова, який є чи не найбільшою лікарнею взагалі в Україні, він є асистентом нашої кафедри за сумісництвом. Ми тісно співпрацюємо з лікарнею. Тісно співпрацюємо з лікарнею. В цій лікарні проводиться найбільша кількість трансплантацій в Україні. От вже точно другий рік поспіль, оце перше Т М О є лідером з трансплантації в Україні. Ми одна з трьох кафедр України, які готують лікарів-трансплантологів. І одна з небагатьох, бо тут трошки більше кафедра готує, трансплант-координаторів. Крім того, в нас є сім циклів Т У, тематичного удосконалення двотижневих, три з яких по трансплантології, а чотири серцево-судинної хірургії, які мені зараз телефонують там зі сходу України, мається на увазі з неокупованих територій, лікарі, які хочуть до нас на спеціалізацію. І, власне, один з аргументів: ми хочемо у вас тут більше практики, тому що у вас іде велика кількість трансплантацій і можна щось навчитися. Ми за останні два роки, так би мовити, відспеціалізували, ну, порядка, я точно не скажу, ну, двадцять п'ять людей з-під нашого, так би мовити, вийшли.
Практично всі люди, які тут зараз працюють трансплантологами, мають сертифікат, який вони отримали після навчання на нашій кафедрі.